Всім привіт! Представляю на розсуд тему свого дослідження, метою якого є аналіз законів, якими підпорядковується виникнення та рух електричного струму всередині організму людини. Електричні струми, які генеруються живими організмами, вивчає біоелектрика. Іншими словами, біоелектрика – це концепція того, що наші тіла вібрують крихітними електричними струмами, так званий танець енергії, який рухає нашим життям. Наші клітини спілкуються за допомогою цих імпульсів. Нерви посилають ці імпульси, які змушують серце битися, очі моргати та м'язи рухатись. Наш мозок також є електричним джерелом енергії та емоцій. Наші тіла схожі на прихованих вугрів, усередині яких течуть струми, таємна сила, тиха, але сильна. Біоелектрика – це іскра життя, постійна присутність у кожному ударі серця, думці та русі. Наші тіла діють як батареї, накопичуючи та вивільняючи енергію, яка живить наше життя. Розуміння біоелектрики відкриває новий світ, де ми не просто живі, а й електричні. Фізика називає три основні складові електричного ланцюга: виробник електричного струму, генератор, систему електропередачі, провідники струму і споживач, поглинач електрики. Перший закон біоелектрики співзвучний з електрофізикою. Як і електрична система, організм людини має генератор електрики, провідники, периферична нервова система, об'єкти часткового поглинання біострумів, внутрішні органи, та об'єкти повного поглинання біострумів, акупунктурні точки, розташовані під шкірою. Давайте розберемося, із чого складається електрична система людини. Генератори електрики людського організму поділяються на два види – внутрішні та зовнішні. До внутрішніх відносяться мозок і серце, до зовнішніх – 5 органів чуття. У головному мозку біотоки виробляються в тому місці, де розташовані ретикулоендотеліальна формація. Від головного мозку біоструми надходять у спинний мозок, а звідти по нервових сплетіннях прямують до всіх органів і тканин. У серці біотоки генеруються в синоатріальному вузлі та розтікаються по всьому тілу. Всередині очей також є специфічний генератор біострумів у вигляді сітківки. Коли світло потрапляє на сітківку ока, виникає потік електронів, який далі поширюється зоровим нервом і передається в кору головного мозку. Внутрішнє вухо є генератором електроімпульсів, які виникають при надходженні звукових хвиль. Чутливі слухові клітини кортієва органу розташовані на основі мембрани внутрішнього вуха і збуджуються при коливанні основної мембрани. Потім біоструми проходять слуховим нервом у довгастий мозок, а далі в кору головного мозку. Смакові рецептори розташовані на язиці та представлені мікроскопічними смаковими сосочками. При подразненні хімічними речовинами вони виробляють біоімпульс, тобто відіграють роль генераторів електричного струму. Нюхові нерви беруть свій початок на так званих рецепторних клітинах нюхової цибулини. Вплив пахучих речовин на ці клітини призводить до виникнення біоімпульсів. Шкірні рецептори сприймають дотик, тиск, больове подразнення, холоду та теплову дію, що призводить до виникнення біоімпульсів.
Якщо всю електрику, що виробляється відповідними тканинами протягом доби, приймати за 100%, то 50% цієї кількості виробляє серце, 40% – мозок і тільки 10% – органи чуття. Зі сказаного можна сформулювати другий закон біоелектрофізики. В організмі людини є 7 біологічних генераторів біострумів. Як ми бачимо, специфічними провідниками біострумів є периферична нервова система. Саме по нервових сплетіннях біоструми прямують до всіх органів і тканин. Наприкінці свого шляху біоструми залишають нервові закінчення і переходять у міжклітинний простір до специфічних провідників електрики внутрішніх органів грудної та черевної порожнини, у кістки, м'язи, судини, зв'язки тулуба та кінцівок, тканини організму та шкіри. Усі тканини людського тіла складаються на 95% з води розчиненими в ній солями, тому живі тканини є чудовими провідниками електрики. Тепер звернемо увагу на явище, яке фактично ніколи не досліджувалось фізіологією нервової тканини. Біоструми генеруються в живому організмі з метою передачі інформації, закодованої в синусоїдальному електричному біопотенціалі. Ця інформація як команда для роботи всього організму, мислення та прояв емоцій здійснюється також внаслідок руху біострумів по нервових клітинах кори головного мозку. Усі внутрішні органи та тканини прочитують інформацію, складену в біоімпульсі, відповідним чином регулюють, а потім цей потік біострумів стає непотрібним організму і підлягає ліквідації. Далі міжклітинним простором біоструми надходять на шкіру. Отже, всі органи і тканини поглинають тільки 5% біострумів, що прийшло до них, а 95% електричного потенціалу стає непотрібним баластом. Постійне надходження відпрацьованих біострумів на поверхню живого організму є третім законом біоелектрофізики. Четвертий закон біоелектрофізики. Вільні електричні заряди завжди прагнуть швидко залишити внутрішні райони металевого провідника, внутрішні органи і тканини людського тіла, і прагнуть розташуватися на поверхні цього провідника, на шкірі. Протягом життя людини відбувається безперервне надходження відпрацьованих біострумів із внутрішнього середовища організму до його зовнішньої поверхні. Якби шкірні покриви не здійснювали процес утилізації електричного струму, то кожна людина стала носієм сильного заряду статичної електрики. Проте накопичення електричного заряду на поверхні тіла немає. До речі, існують тварини, які накопичують статичну електрику на своїй поверхні і при нападі на іншу тварину або людину вражають її сильним ударом електричного струму. Це морські риби, електричний скат, електричний вугор та інші. П'ятий закон біоелектрики. В організмі людини відбувається поділ процесу споживання біострумів органами до процесу їх знищення на поверхні шкіри. Надлишок електричної енергії виникає всередині електричних генераторів, серця, мозку та й органів чуття. Споживають біоструми всі органи та тканини людини, а поглинання електронів здійснюється поверхні шкірних покривів.
Такою є доля відпрацьованих електричних струмів, які підлягаються швидкому знищенню. У ролі поглиначів біострумів електронів виступають біологічні активні точки шкіри, або ще називають акупунктурними точками. Висновок із сказаного. Людина є замкнута електрична система, всередині якої виробляються електричні струми різних частот у семи біологічних електростанціях. Спочатку біоструми по нервових клітинах несуть інформацію до специфічних для них клітинах людського тіла, до органів та тканин. Після передачі інформації клітинам відповідних органів електрика спрямовується міжклітинним простором до шкірних покривів, де анігілюється акупунктурними точками. Уся електрика, що виробляється всередині людського організму, поглинається його тканинами. Жоден електрон, вироблений всередині живого організму, не залишає людське тіло і не переходить у навколишнє середовище, а поглинається шкірою. Цим і обумовлена замкненість електричної системи людини. Організм сам поглинає всю електрику, яку раніше він генерував. То баластові електрони в акупунктурних точках при своєму знищенні дають організму тепло, а це доводить, що електрична енергія не зникає безслідно, а перетворюється на теплову енергію.